Це відчули? Цими ночами Арктика дихнула нам прямо в обличчя. Мінус двадцять чотири градуси. Здавалося, зима вирішила залишитися з нами назавжди, перетворивши Україну на філію Північного полюсу. Але забудьте про це. Прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, все змінюється. Вітаю всіх на каналі «Доступно про екологію та клімат». Сьогодні ми з вами стали свідками того, як теорія перетворюється на сувору реальність. Пам'ятаєте мій минулий випуск, коли я казала, шановні, готуйтесь, попереду дві найважчі ночі зимової атаки. І цими днями ми всі побачили правду на своїх термометрах. Прогноз справдився на сто відсотків. Полярний вихор не просто зачепив нас крилом, він ударив прямо в серце України. Мінус вісімнадцять, мінус двадцять, а в деяких низинах зафіксовано неймовірні мінус двадцять чотири градуси. Це були не просто цифри, це було випробування і для наших осель, і нашого здоров'я. Але чому так сталося? Чому на тлі розмов про глобальне потепління ми отримуємо арктичний удар, який заморожує ґрунт на півметра вглиб? Сьогодні у нас великий випуск. Ми розберемо все. Від того, як азійський антициклон став машиною часу, до того, як нам вижити в умовах відлиги, що стрімко насувається. Додивіться до кінця, бо ми розкриємо ексклюзивні дані від українських метеорологів Віри Балабух, Віталія Постригані та розберемо рятівні поради від Де Ес Ен Ес. Поїхали! Спершу давайте розберемося в механіці цього процесу. Чому нас заморозило саме зараз, всередині лютого? Головний винуватець – азійський антициклон. Це гігантський атмосферний вихор з надвисоким тиском. Уявіть собі величезну гору холодного, щільного повітря, яка буквально протискає все до землі. Кліматологиня Віра Балабух пояснює, антициклон – це сонячна погода, але взимку це пастка. Хмар немає, небо чисте і все тепле випромінювання землі просто вилітає в космос. Це називається радіаційним вихолоджуванням. Плюс у нас лежить сніг. Ви знали, що чистий сніг відбиває до вісімдесяти відсотків сонячної енергії? Сонце світить, але не гріє. Проміння просто відскакує від білої ковдри. Цього року азійський антициклон став аномально потужним. Він простягнувся від Тихого океану до Карпат, заблокувавши тепле повітря з Атлантики. Саме тому ми бачимо такі контрасти. Поки в Норвегії чи Британії люди насолоджуються плюсовою температурою, ми з вами опинилися в арктичному мішку. Зверніть увагу на стан ґрунту. Це критично важлива інформація для аграріїв та власників приватних будинків.
Через тривалі морози в деяких регіонах ґрунт промерз на тридцять п'ять сантиметрів, а в центрі та на півдні, де снігу було менше, до п'ятдесяти шести сантиметрів. Що це означає? Це означає, що коріння дерев перебуває у кризі, а фундаменти будинків відчувають колосальне навантаження. Коли почнеться відлига, про яку ми поговоримо далі, цей лід у землі почне розширюватися, що може призвести до пошкодження труб та доріг. Отже, ми бачимо, як азійський гігант буквально заблокував Україну в крижаній пастці. А ви знаєте, друзі, що, аналізуючи ці цифри, я вкотре переконалась, інформація сьогодні – це не просто новини, це засіб безпеки. Ми з вами тут збираємось не лише для того, щоб обговорити цифри на термометрі. Ми вчимося розуміти мову природи, передбачати удари стихії та адаптуватися. І мені надзвичайно приємно бачити, як наша спільнота зростає. Якщо ви ще не з нами, саме зараз ідеальний момент, щоб натиснути кнопку «Підписатися» та активувати дзвіночок. Чому це важливо? Бо клімат змінюється швидше, ніж ми встигаємо звикнути. На цьому каналі я збираю для вас думки найкращих експертів від метеорологів-практиків до науковців НАН України. Підписка допоможе вам не пропустити критичні попередження про циклони, які ми розберемо вже за кілька хвилин. Тож приєднуйтесь до нашої команди відомих господарів. Ставте вподобайку, якщо ваш прогноз теж справдився, а ми йдемо далі, до найцікавішого. Чому ж насправді рекордна спека дві тисячі двадцять п'ятого року принесла нам цей лютий холод? Зараз ви все зрозумієте. Часто люди питають, де ж ваше потепління, якщо в мене вже ніс відмерз? Відповідь парадоксальна. Саме через ріст температури на планеті такі удари холоду стають можливими. дві тисячі двадцять п'ятий рік став третім найтеплішим за всю історію. Температура в Арктиці зростає в рази швидше, ніж у нас. Це руйнує так званий полярний струмінь – вітри, що тримають холодний вихор на полюсі. Коли цей пояс ослаблюється, холодний язик Арктики виривається на південь, як вода з прорваної греблі. Віра Балабух наголошує, зими стають коротшими на цілий місяць, але ці короткі періоди холоду стають більш злими та непередбачуваними. Ми бачимо температурні гойдалки. Тільки-но було мінус тридцять на початку лютого, потім невелика відлига і знову мінус двадцять чотири. Такі стрибки – це величезний стрес для серцево-судинної системи людини та для природи. Рослини плутають сезони. Якщо січень був теплим, сокорух міг початися раніше, і теперішній мороз просто вбиває клітини плодових дерев. Це екологічна трагедія, яку ми побачимо вже навесні, у вигляді відсутності цвітіння на багатьох деревах.
А тепер до новин, які змусять вас трохи видихнути. Віталій Постригань, очільник Черкаського метеоцентру, повідомляє, фокус нарешті зміщується на весну. Атмосфера починає перебудовуватись. Вже у четвер та п'ятницю, дванадцятого та тринадцятого лютого, нас чекає порція атлантичного тепла. Морози відчутно послабнуть. Вдень ми побачимо нуль, плюс два, а місцями, а місцями навіть плюс п'ять градусів. Здавалося б, радість. Але ні, це найнебезпечніший період. Послухайте уважно. Сніг при такій температурі починає вбирати вологу з повітря. Він стає важким, як свинець. Віталій Постригань закликає бути максимально обережними біля будівель. Снігові маси почнуть сповзати з дахів. Величезні бурульки, які намерзли за ці дні, почнуть падати. Правило безпеки номер один – не підходьте до стін ближче, ніж на чотири метри. Пильнуйте дітей та не залишайте авто під карнизами. А що на вихідні? чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого ми очікуємо вихід південних циклонів. Це справжні атмосферні диверсанти. Вони принесуть сильний вітер, дощ зі снігом і тумани. Видимість на дорогах впаде до мінімуму. Це буде та сама боротьба весни із зимою, за якою ми домовлялися стежити. Ось тож ми бачимо, що Атлантика вже наступає. І ці плюс п'ять після лютих морозів здаються нам порятунком. Але, але, як кажуть рятувальники, в кожній бурульці схована небезпека. Саме тому зараз я хочу відкласти в бік графіки температури і звернутися до офіційних застережень Де Ес Ен Ес. Це той розділ нашого випуску, який я прошу вас прослухати особливо уважно. Можливо, навіть покликати до екранів рідних. Бо знаєте, що найстрашніше в таку погоду? Це ілюзія безпеки. Коли нам здається, що раз сонечко пригріло, то лід став м'яким, а дах безпечним. Насправді ж саме зараз починається найкритичніший період для травматизму та надзвичайних ситуацій. Рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій щодня стикаються з наслідками нашої з вами необачності. Тож давайте вчитися на чужих помилках, а не на власних. Я по пунктах розкладу для вас, як вийти з цієї відлиги цілими, неушкодженими і зі збереженим майном. Слухайте уважно, бо це ваша особиста школа виживання в умовах кліматичних гойдалок. Тож я хочу, щоб ви всі почули поради. Це не формальність, це життя. Навіть якщо візуально крига здається товстою, її структура під час відлиги стає голчастою. Вона не тріщить, попереджаючи про небезпеку, а просто розсипається під ногами. Де Ес Ен Ес б'є на сполох. Вихід на водойми зараз – це самогубство. Рибалки, почуйте нас, жоден вилов не вартий вашого життя.
По-друге, ожеледиця. Коли вдень плюс п'ять, а вночі мінус два, дорога перетворюється на ідеальну ковзанку. Рятувальники просять водіїв, якщо ви не впевнені в своїх навичках екстремального володіння, залиште авто вдома. Дистанція має бути такою, щоб ви встигли не просто загальмувати, а зорієнтуватися в ситуації. Окремо звертаюся до пішоходів. Хода, хода пінгвіна – це не жарт, а засіб виживання. Маленькі кроки, руки вільні, центр ваги трохи вперед. Пам'ятайте, що гальмівний шлях будь-якого авто на мокрій каші збільшується в рази. Не вискакуйте на зебру, навіть якщо горить зелений. Переконайтесь, що машина повністю зупинилася. І ще одне застереження стосується обігріву. Морози відступають, але навантаження на мережі залишаються високими. Не вмикайте, будь ласка, одночасно всі прилади, коли дали електрику. Перевірте справність розеток, а то гріється генераторами або пічним опаленням. Як я наголошувала в моєму попередньому відео про генератори, будьте дуже обережні з чадним газом. Будь ласка, купіть собі датчик чадного газу, щоб бути здоровими і живими. Сильний вітер південних румбів, який принесе нам циклон на вихідні, може створити зворотну тягу. Це тихий вбивця, який не має запаху. Провітрюйте приміщення і стежте за тягою. Тепер давайте заглянемо за горизонт. Віра Балабух дала нам дуже чіткий орієнтир, якими будуть наші зими через двадцять років. Ми маємо звикнути, що стабільність – це слово, яке зникає з метеорологічних словників. Зима стане коротшою, вона буде нагадувати затяжну осінь з різкими короткими спалахами арктичного холоду. Але є й інша сторона. Наша природа не встигає адаптуватися. Ми бачимо, як дерева прокидаються в лютому, а в травні їх вбиває чергова хвиля холоду. Це виклик для продовольчої безпеки всієї країни. Екологія – це не про білих ведмедів десь далеко. Екологія – це про те, чи буде у вас в саду яблуко цього літа. Глобальне потепління в Україні відбувається втричі швидше, ніж у середньому по планеті. Це означає, що ми на передовій кліматичних змін. Тому наші прогнози – це не просто цифри, це ваша інструкція з адаптації. Ми вчимося жити в новому світі, де вранці мінус двадцять чотири, а ввечері плюс п'ять. Це вимагає від нас нової культури безпеки, нового ставлення до ресурсів та один до одного. Пам'ятайте, клімат стає жорсткішим, але ми стаємо мудрішими. Ми знаємо, що після найтемнішої і найхолоднішої ночі завжди приходить світанок, а після зими – весна.
Отже, підсумуємо. Прогноз справдився, полярний вихор вдарив боляче, але ми вистояли. Попереду складна відлига дванадцятого-тринадцятого лютого та вибрики південних циклонів на вихідних. Будь, будьте обережними, пильнуйте дахи та не поспішайте розслаблятися. А я хочу подякувати кожному з вас за ваші коментарі. Те, що нас уже більше півтори тисячі, це показник того, що вам не байдуже, в якому світі ми живемо. Напишіть під цим відео, як ви пережили цей пік морозів. Чи були у вас проблеми? Ваші історії – це безцінний досвід для всієї нашої спільноти. Сьогодні я хочу завершити словами, які стали відображенням нашого сьогодення. Атмосфера динамічна, природа велична, а весна? Весна все одно переможе, бо ми її дуже чекаємо. Дякую, що були зі мною у цей довгий випуск. Підписуйтесь, ставте вподобайку, поділіться з друзями цим важливим попередженням. А з вами була я, Світлана. До нових зустрічей!